Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, говоримо далі про здоров'я. З жовтня в Україні триває епідемічний сезон захворюваності на грип і ковід дев'ятнадцять. І вже понад півтора мільйона людей перехворіли на них. І це майже на сорок відсотків більше, ніж було торік. Як запобігти інфікуванню, коли необхідно звертатися по фахову медичну допомогу, щоб не нашкодити собі самолікуванням? Ми е, про це поговоримо з медичною експерткою дитячого фонду ООН Катериною Булавіною.
ООН ЮНІСЕФ.
Добре, доб... Так, доброго ранку.
Доброго ранку, Катерина.
Доброго ранку.
Так, тут такі новини. У Мінохорони здоров'я прогнозували пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять на середину цього місяця, грудня. А все справдилося? Які спостереження?
А, є приріст хворих за кількістю, але я завжди проти того, щоб люди слідкували навіть за цим, чи є пік, чи нема піку, бо для людини ж не важливо, вона захворіла в пік захворюваності або не в пік захворюваності, для неї важливо, щоб вона не захворіла зовсім. Тому дуже прошу всіх, якщо ви захворіли, сидіти вдома навіть на Різдво, навіть якщо вам дуже хочеться піти в гості, щоб ви там нікого не заразили, бо ви не знаєте, чи люди вакциновані, чи люди не вакциновані, чи вони з групи ризику, чи ні.
Угу.
Тому якщо ви та й без, та, тому якщо ви захворіли, якщо є якісь мінімальні симптоми, будь ласка, посидіть вдома.
Та і безсимптомність також є.
А якщо ви ще не вакцинувались від грипу, я прям навіть нервуюся спитати вас обох, ви вже вакциновані від грипу?
Я вакцинувалася.
Це моя зайка. А це що? Що це таке? Ось так відповідають багато людей.
Ні, я... Ні, ні, ні. Все, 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 я зроблю.
Тому дуже прошу всіх, хто не зробив ще собі вакцину від грипу, зробити її. Можна вакцинуватись під час всього сезону, але чим раніше ви вакцинуєтесь, тим ваші ризики менші. Я вже вакцинована від грипу.
Так, важливо, ковід дев'ятнадцять і е, ГРВІ, грип.
В один день можна одно в одну ручку, інше в другу ручку. В один день все зробили, та й усе. І захищені.
Супер. А чи правда, що один вірус витісняє інший, якщо зараз у розпалі ковід дев'ятнадцять, ну, на тих показниках, яких є, а то захворіти на грип набагато менша ймовірність?
Знову ж таки, не хочу, щоб люди навіть думали про це, бо хтось захворіє на грип, хтось захворіє на ковід, хтось захворіє на обидва. Не хочу, щоб вони думали, що хтось когось якось витісняє.
Перетинає.
Хочу, щоб вони були вакциновані від грипу. Хочу, щоб ті, хто чемно вакцинувався раніше від ковіду, наразі отримали бустер омікрон-специфічною вакциною.
О.
Ті, хто нечемні і не вакцинувався раніше від ковіду і не отримав свого колись першого бустера, щоб вони отримали вакцини для цієї первинної вакцинації, для первинного вакцинального комплексу.
А якщо бустер давно не робив, то наступна, то на, на, наступна, наступна вакцина.
Робиться бустер.
Ну, тобто пропустив цей момент. Це вже буде перша вважатися е, вакциною?
Омікрон-специфічна вакцина для бустера. Ні-ні, є люди, які, дивіться, взагалі не вакциновані, але або колись отримали, наприклад, одну дозу, не завершили цей е, цикл первинної вакцинації.
Так.
А є люди, які були вакциновані і пропустили свій бустер, який вже повинен бути.
Угу.
Наразі вакцина приїхала, омікрон специфічна для бустера, тому ті, хто потребує саме бустера, йдуть отримувати свій бустер, а ті, хто ніколи не вакцинувався, йдуть отримувати вакцини для первинного вакцинального комплексу.
О. Є.
Це страшенно важливо, бо люди продовжують помирати від ковіда, продовжують госпіталізуватися з ковідом. Тому, якщо, наприклад, ви хочете зробити комусь якийсь додатковий подаруночок на Різдво, оскільки вакцина від грипу коштує, від грипу коштує якісь гроші, не дуже великі, але це може також бути подаруночком на Різдво.
Ти диш.
Або, наприклад, ви можете повести своїх родичів, які ем, поважного віку, на вакцинацію від ковіда, а потім повести їх їсти, наприклад, якісь, не знаю, тістечка смачні, або зробити з цього якийсь фан.
До речі.
Клас. Крута ідея.
Е, як розрізнити, так, звичайно, застуда, грип і ковід, і за яких ознак вже треба бігти до лікаря чи звертатись?
Мене страшенно бісять ці плакати, де різниця між симптомами, Uh-huh.
Угу.
бо ніхто, навіть най, такий, ну, найрозумніший лікар, ніхто не дасть гарантію, що це соплі такі, а це соплі такі.
Угу. Угу.
Тому не треба про це думати, треба просто дивитись, чи не з'являються якісь небезпечні симптоми.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо це людина з групи ризику, я сподіваюся, що вже наразі є пульсоксиметр у всіх вдома, є тонометри у всіх вдома.
Угу.
І що якщо людина бачить, наприклад, що вона себе погано почуває, що вона може поміряти пульсоксиметром
Угу.
Угу.
сатурацію кисню, якщо вона падає, то в той же час звертатись до лікаря. Або якщо є якісь небезпечні симптоми, наприклад, порушення свідомості, вялість, якась, наприклад, повторна блювота або щось ще таке незвичне, то людина одразу звертається до лікаря.
Угу.
Та й взагалі я б сказала, що якщо це людина поважного віку або людина любого віку із групи ризику, вона повинна повідомити свого лікаря, навіть коли вона ще почувається добре, бо в лікаря можуть бути свої якісь предостороги, і лікар може захотіти якось за цим слідкувати,
Угу. Угу.
Угу.
наприклад, в якомусь чатику.
Угу.
Катерино, пишуть глядачі, Богдан, в Прилуках вакцинуватися від ковід неможливо. Результат переболів ковідом, ускладнення запалення легенів, тепер в лікарні. Це до питання доступності вакцини і наявності. То що ви знаєте? Вакцини ковід, грип, ГРВІ тощо.
І так, вакцина від грипу є на приватному ринку за гроші, тобто її можна купувати або в аптеці, або, наприклад, робити цю вакцинацію в приватних клініках, і вакцина наразі в наявності є.
Так. Угу.
Вакцина від ковіду є для первинного вакцинального комплексу, і Бустрікс, який заїхав нещодавно, тут доволі цікаво, бо в деяких медичних установах він є, а в деяких поки немає. Я не зовсім розумію, чому така проблема є, і я дуже раджу всім звертатись на гарячу лінію ЮНІСЕФ, ми будемо вам, вам шукати, де саме вона є. В нас є така гаряча лінія ЮНІСЕФ спільно до здоров'я, І ми допомагаємо іноді клієнтам навіть знайти, наприклад, де саме в установі вакцина є.
Воно внизу. Ось, бачите? Контакти на екрані.
І ще наостанок, коротенько, планові вакцинації ми зазвичай дітям робимо, так, а про дорослих себе забуваємо. Де можна дізнатися, які вакцини мають бути обов'язкові для дорослих?
По-перше, підписуйтесь на сторінку ЮНІСЕФ та на канал доктор Булавінова, де дуже є цього багато і є така папочка про вакцинацію.
Угу.
По-друге, пам'ятайте, що вакцинація – це і доросла справа також, і коли ви йдете наразі, наприклад, вакцинуватися від ковіду, перевірте, чи ви вакциновані від дифтерії і правця, цю вакцину надає держава безкоштовно. А також перевірте, чи ви вакциновані були вже будучи дорослою людиною від гепатиту Б, наприклад. І як ми бачили нещодавно, гепатит А також буває, да, в Україні нещодавно був спалах.
Да, поробили історію.
Тому перевірте всі ці речі, а також, якщо ви, наприклад, працюєте в школі і не хворіли на вітряну віспу, ви також можете вакцинуватись від вітряної віспи. Але про все це ви можете подивитись на сторінці ЮНІСЕФ, також на каналі доктор Булавінова.
Було б бажання, друзі, не чекайте захворювання, яке може занапастити вас зненацька. Давайте убезпечимо себе, що ми, власне, тільки що і зробили. Експертка, дитя... медична експертка дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катерина Булавінова завжди раді. Обіймемося на паузі і скоро головне на ранок.